Чоловічі кофти RESERVED. Дуже гарна якість, яка не буде скачуватись, такі м'якенькі, приємні до тіла, розміру L. Також модельки такі дуже класні. Есочка, Елічка, гольфик, м'якесенький трикотаж, емочка, світшот, м'якесенька трьохнитка, внизу затягується на резиночці з гудзичками, елічка, гольфик два ікс ель, емочка, така моделька, така також м'якесенька, дуже класна якість, два ікс ель, гольф, есочка. І ось така також дуже класна, м'якенька, тепленька емка.